Котигорошко. Українська народна казка. Був собі один чоловік, мав він шестеро синів та одну дочку. Пішли вони якось в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона й питається: а де ж ви будете орати? Я не знаю. Вони відповідають: ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати. То ти за цією борозною і йди. Поїхали. А змій жив над тим полем недалеко у лісі. Та взяв тую скибу, закотив, а свою витяг до своїх палаців. От вона як понесла братам обідати, та пішла за тією скибою, і доти йшла, аж поки зайшла до змієвого двора. Там її змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері: весь день орали, а ви нам не прислали й пообідати. Як то не прислала? Адже Оленка понесла, та й досі її нема. Я думала, вона з вами вернеться. Чи не заблукала? Брати й кажуть: треба йти її шукати. Та й пішли всі шестеро за тією скибою і зайшли таки до того змієвого двора, де їх сестра була. Приходять туди, коли вона там. Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить? Він же вас поїсть. Коли це і змій летить? А, каже, людський дух пахне. А що, хлопці, битися прийшли чи миритися? Ні, кажуть, битися. Ну, то ходіть же на залізний тік. Пішли на залізний тік битися. Недовго й бились, як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді тільки живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів, немає. От одного разу пішла жінка на річку прати. Коли ж котиться горошинка по дорозі, жінка взяла ту горошинку та й з'їла. Незабаром народився в неї син. Назвали вони його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води. Небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь, докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли його викинути. Поки батько ходив, а Котигорошко узяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли. Так злякалися, що в нього така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя вгору та й підхопив. Люди й повтікали.
От копають далі, та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й заховав. От і питається раз Котигорошко в батька й матері. Десь повинні були в мене бути брати й сестри. Кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке й таке їм трапилось. Ну, каже він, так я ж піду їх шукати. Батько й мати умовляють його. Не йди, сину, шестеро пішло та загинуло, а то ти один, щоб не загинув. Ні, таки піду. Як же таки свою кров та не визволити? Узяв він те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже мені, булаву, та таку велику. Як почав коваль кувати, то скував таку булаву, що в силу її з кузні винесли. Узяв Котигорошко тую булаву, як замахнувся, як кинув вгору. Та й каже до батька: Ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме вона назад через 12 діб. Та й ліг. На 13-ту добу гуде тая булава. Збудив його батька, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, так і розкочилась надвоє. Він і каже: Ні, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру. Треба скувати другу. Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, щоб було по мені. Викував коваль ще більшу. Котигорошко й ту шпурнув угору, та й ліг знову спати на 12 діб. На 13-ту добу летить тая булава назад, реве, аж земля труситься. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, тільки трошки зігнулась. Ну, з цією булавою вже можна йти. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарці, піду. Узяв тую булаву, в торбу буханців та сухарців набрав, попрощався, пішов. Пішов за тією скибою, за тією давньою, що ще трохи знати було, та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде та іде, коли приходить до такого великого двора. Входить в двір, тоді в будинок, а змія нема, сама сестра Оленка дома. Здорова була, дівчино, каже Котигорошко. Здоров був, парубче, та чого ти сюди зайшов? Прилетить змій, то він тебе з'їсть. А, може, й не з'їсть. А ти ж хто така?
Та була я одна дочка в батька й матері, та мене змій украв, а шестеро братів пішло визволяти та й загинуло. А де ж вони? Питається Котигорошко. Закинув змій їх до темниці, та не знаю, чи ще живі, чи, може, й на попілець потрухли. Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Та де тобі визволити? Шестеро не визволило, а то б ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко. Та й сів на вікні дожидається. Коли це летить змій? Прилетів, та тільки в хату одразу: людський дух пахне. Де б то не пах, отказує Котигорошко, коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися? Та де то вже миритися? Битися, каже Котигорошко. То ходім на залізний тік. Ходім. Прийшли. Змій і каже: бий ти. Ні, каже Котигорошко, бий ти перший. От змій як ударив його, так по кісточки і ввігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як замахнувся булавою, як ударив змія, ввігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався змій, ударив Котигорошка і того по коліна ввігнав. Ударив Котигорошко вдруге, по пояс змія загнав у тік, ударив утретє, зовсім убив. Пішов тоді в льохи темниці глибокі, одімкнув своїх братів, а вони тільки-тільки що живі. Забрав він тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було в змія, та й пішов додому. От ідуть, а він їм і не признається, що він їх брат. Пройшли там скільки дороги, сіли під дубком спочивати. А Котигорошко притомився після того бою та й заснув дуже. А ті шестеро братів і радяться. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро змія не подужали, а він сам побив. Та й добро змієве він собі забере. От радилися, радилися, та й урадили, тепер він спить, не почує. Прив'язали його добре ликами до дубка, щоб не вирвався, тут його звір розірве. Як урадили, так і зробили. Прив'язали та й пішли собі. А Котигорошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається прив'язаний. Він як стрепенувся, так того дубка й вивернув з корінням.
От узяв тоді того дубка на плечі та й пішов додому. Підходить до хати, аж чує, брати вже прийшли та й розпитуються в матері. А що, мамо, чи у вас іще були діти? Та як же? Син Котигорошко був, та вас пішов визволяти. Вони тоді: оце ж ми його прип'яли, треба бігти та одіп'ясти. А Котигорошко як пошпурить тим дубком у хату, за малим хати не розваляв. Оставайтесь же, коли ви такі, піду я в світа. Та й пішов знову, на плечі булаву взявши. Іде собі та й іде. Коли дивиться, відтіль гора і відсіль гора, а між ними чоловік. Руками й ногами в ті гори вперся та й розпихає їх. Каже Котигорошко: Боже, поможи, дай Боже здоров'я. А що ж ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаю, щоб шлях був. А куди йдеш? Питає Котигорошко. Щастя шукати. Ну, то й я туди. А як ти звешся? Верни гора, а ти? Котигорошко. Ходімо разом. Ходімо. Пішли вони. Ідуть, коли бачать, чоловік серед лісу. Як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням. Боже, поможи! Дай Боже здоров'я! А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб іти було простіше. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Верни дуб. А ви? Котигорошко та Верни гора. Ходімо разом. Ходімо. Пішли втрьох. Йдуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами над річкою. Як крутнув вусом, так вода й розступилася, що й по дну можна перейти. Вони до нього: Боже, поможи! Дай Боже здоров'я! А що ти, чоловіче, робиш? Та воду одвертаю, щоб річку перейти. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, та й ми туди. А як звешся? Крути вус. А ви як? Котигорошко, Верни гора, Верни дуб. Ходімо разом. Ходім. Пішли вони вже всі разом. І так їм добре йти. Де гора на дорозі, Верни гора перекине, де ліс, Верни дуб виверне, де річка, Крути вус воду одверне. От зайшли вони в великий ліс. Коли бачать, аж у лісі стоїть хатка. Увійшли в хатку, нема нікого. Котигорошко й каже: отут ми й заночуємо. Переночували, а на другий день Котигорошко й каже: ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання.
Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати. Коли хтось стукає в двері. Одчини! Невеликий пан, одчиниш і сам, каже Вернигора. Двері одчинились, та й знов хтось кричить. Пересади через поріг. Та невеликий пан, перелізеш і сам. Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопив він Вернигору за чуба та й почепив його на гвіздок на стіну. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернигори з спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернигора крутивсь, крутивсь і якось одірвав свого чуба космик, кинувся знову варити, поки товариші поприходили, уже доварює. А чого ти спізнився з обідом? Та задрімав трохи. Наїлись та й полягали спати. На другий день встають, Котигорошко й каже: Ну, тепер ти, Вернидуба, зоставайся, а ми підемо на полювання. Пішли вони, а Вернидуб наварив їсти та й ліг спочивати. Аж тут хтось стукає в двері. Одчини! Та невеликий пан, одчиниш і сам. Пересади через поріг. Та невеликий пан, перелізеш і сам. Коли й лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопить Вернидуба за чуба, та й почепив на гвіздок. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернидуба з спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернидуб борсався, борсався, якось уже там з гвіздка зірвався, та й нум швидше обідати варити. Коли це приходить товариство. А чом же це ти з обідом запізнився? Та задрімав, каже, трохи. А Вернигора вже й мовчить, догадався, що воно було. На третій день зостався Крутивус, і з ним те саме. А Котигорошко й каже: Ну, та й ліниві ви обідати варити. Уже ж завтра й вийдіть на полювання, а я зостануся дома. На другий день так і є. Ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко дома зостається. От наварив він їсти та й ліг спочивати. Аж грюкає хтось в двері. Одчини! Стривай, одчиню, каже Котигорошко. Одчинив двері, аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Пересади через поріг. Узяв його Котигорошко, пересадив. Коли той пнеться до нього, пнеться.
А чого тобі? Питає Котигорошко. А ось побачиш чого, каже дідок. Та доп'явсь до чуба, та тільки хотів ухопити, а Котигорошко: то ти такий? Та собі хап його за бороду, вхопив сокиру, потяг його до дуба, розколов того дуба сокирою, заправив у розколену дідову бороду та й защипнув її там. Коли ти такий, дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, поки я знову сюди прийду. Приходить він у хату, вже й товариство поприходило. А що обід? Та вже давно впрів. Пообідали, а тоді Котигорошко й каже: А ходіть лиш, я вам таке диво покажу, що й ну. Приходять вони до того дуба, коли ні дідка, ні дуба нема. Вивернув дідок дуба з коренем та й потяг так за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було, а ті вже й про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв та реміння з спини драв. Каже Котигорошко, коли він такий, то ходім його шукать. А де дідок того дуба тяг, там так і знак, що волочено, вони за тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже: лізь туди, Вернигору. А цур йому. Ну ти, Вернидубе, лізь. Не схотів і Вернидуб, і Крутивус не схотів. Коли ж так, каже Котигорошко, полізу я сам. Давайте плести шнури. Наплели вони шнурів, умотав Котигорошко руку в кінець та й каже: спускайте. Почали вони спускати. Довго спускали, таки сягнули до дна, аж на інший світ. Став там Котигорошко ходити. Аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, коли так усе й сяє золотом та дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна, така гарна, що й в світі кращої нема. Ой, каже, чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов? Та я, говорить Котигорошка, шукаю дідка маленького, що борода на сажень волочиться. Є, відповідає вона, дідок, бороду з дубка визволяє. Не йди до нього, він тебе вб'є, бо вже багато він людей побив. Та не вб'є, каже Котигорошко. Тож я йому й бороду защипнув. А ти ж чого тут живеш? А я, відповідає вона, королівна, та мене цей дідок украв і в неволі держить. Ну, то я тебе визволю, веди мене до нього. Вона й повела.
Коли так справді, сидить дідок і вже бороду з дуба визволив. Як побачив він Котигорошка, то й питається: А чого ти прийшов? Битися чи миритися? Та де вже миритися? Битися. От і почали вони битися. Бились, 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 і таки вбив його Котигорошка своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали вони все золото й дороге каміння у три мішки та й пішли до тієї ями, що він нею спускався. Прийшов та й гукає: Агов, брати, чи ви ще є? Є. Він прив'язав до мотузки один мішок та й сіпнув, щоб тягли. Це ваше. Витягли, спустили знов мотузку. Він прив'язав другий мішок. І це ваше. І третій їм отдав усе, що добув. Тоді прив'язав до мотузка королівну. А це, каже, моє. Витягли ті троє королівну. Тоді вже Котигорошка треба тягти. Вони й роздумались. Нащо будем його тягти? Нехай краще й королівна нам достанеться. Підтягнім його вгору, та тоді й пустимо, він упаде собі та й уб'ється. А Котигорошко та й догадався, що вони вже надумали щось. Узяв та й прив'язав до мотузки каменюку та й гукає: «Тягніть!» Вони підтягли високо, а тоді й кинули. Камінь тільки гуп. Ну, каже Котигорошко, добрі ж і ви. Пішов він тим світом. Іде та й іде. Коли насунули хмари, як ударить дощ та град, він і заховався під дубом. Коли чує, на дубі пищать малі грифенята в гнізді. Він заліз на дуба та й прикрив їх свиткою. Перейшов дощ, прилітає велика птиця гриф, тих грифенят батько. Побачив, що діти вкриті, та й питає: «Хто це вас накрив?» А діти кажуть: «Як не з'їси його, то ми скажемо». Ні, каже, не з'їм. Он там чоловік сидить під деревом. Ото він накрив. Гриф прилетів до Котигорошка та й каже: «Кажи, чоловіче, що тобі треба? Я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зосталися живі. А то все я полечу, а піде дощ з градом, вони в гнізді й заллються. Винеси мене, каже Котигорошко, на той світ. О, то добру ти мені загадку загадав. Ну, та дарма, треба летіти. Візьмімо з собою 6 кадовбів м'яса та 6 кадовбів води, то як я летітиму та поверну до тебе голову направо, то ти мені і вкинеш у рот шматок м'яса. А як поверну ліворуч, то даси мені трохи води, а то не долечу та й упаду.
Взяли вони 6 кадовбів м'яса та 6 кадовбів води, сів Котигорошко на грифа, полетіли. Летять та й летять. То гриф як поверне голову направо, то Котигорошко йому й вкине в рот шматок м'яса, а як наліво, дасть йому трохи води. Довго так летіли, от-от уже долітають до цього світу. Коли гриф і повертає голову направо, а в кадовбах і шматочка м'яса нема. Тоді Котигорошко одрізав у себе литку та й кинув грифові в пащу. Вилетіли на гору, гриф і питається: «А що це ти мені такого смачного дав аж наприкінці?» Котигорошко й показує на свою ногу. От чого. Тоді гриф відригнув литку, полетів і приніс цілющої води. Як притулили литку та покропили тією водою, вона й приросла. Гриф тоді вернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подались туди, де тієї королівни батько жив. Там у нього живуть та й сваряться поміж себе. Кожен хоче з королівною оженитися, та й то не помиряться. Коли це приходить Котигорошко, вони полякалися, думали, що він їх повбиває, а він і каже: «Рідні брати, та й ті зрадили, що вже від вас було чекати?» Та й простив їх. А сам одружився з тією королівною та й живе собі.